Я віддала їм в родину мою усміхнену, життєрадісну і щасливу дитину. Що вони за ці роки з неї зробили? Кому таке побажаєш? Чиє материнське серце не стиснеться? Знала я, відчувала, що в Алли не все добре в шлюбі, але вона за ці роки ні разу не сказала мені нічого, старалася вберегти мене. Пам'ятаю, як прибігала до мене вся така щаслива, очі просто променіють. «Мамо, Василько мене кличе заміж». Я знала ту родину і була певна, що вони виростили гідного чоловіка. Свекри були людьми, яких в селі поважали, і вони були господарями. Трохи не хотіла доньку відпускати в невістки, бо вона в мене була одиначкою. Думала, що навпаки зять прийде і буде наш дім розбудовувати. Але свати наполягли, щоб молоді жили з ними, бо Василь теж був одинаком. Поки вони жили в селі, то ще моя Алла світилася та прибігала до мене теж допомагати на городі, чи хату побілити, чи закрутки поробити. Все моя дитина встигала, бо на крилах літала. Але далі Василь сказав, що знайшов в місті роботу і треба їм переїхати. Я дуже не хотіла доньку так далеко відпускати. Ну, що ти там будеш робити? Він хай собі їде, та нехай на вихідні приїжджає, казала я їй. Мамо, ну як так? Ми ж одружені, я маю бути біля свого чоловіка. Поїхали. Довго не приїжджала, а потім дивлюся, а вона вся змарніла. Аллочко, а що ти так схудла? Ой, мамо, та все добре, просто я при надії, каже та усміхається так через силу. Ну, по-різному в жінок буває, тим більше в перші місяці. Доню, тим більше треба тобі тут бути в селі, на свіжому повітрі, щоб малюк був здоровим. Та як, мамо, Василь проти буде? Ми всі поїхали на хрестини в місто, хоч я і сваха не розуміли, чого не зробити це у нас вдома, коли всі рідні тут. Василько щось таке придумає, виправдовувалася сваха, але, може, Аллочка ще не дуже здорова, то чого дитину туди-сюди возити? Тоді я побачила, що Василь доволі багато пив, а Алла була стомлена, але намагалася не подавати виду. Я тоді кажу їй: я продам корову і буду до тебе їздити, щоб з дитиною допомагати. Мамо, ви що? Василько буде злитися, він поїхав з села, аби батьки йому не вказували, а ви хочете приїжджати. Не треба, я вас прошу.
Мені аж серце пекло, що я не можу через того зятя бачити ні дитину свою, ні онука. Свати теж часто не їздили, бо Василь щось теж носом крутив. За першим синочком з'явився і другий, а від моєї дитини лише тінь. Мамо, то все токсикоз, каже. Ой, чула я, чула, що щось не те, але ж вона мене запевняла, що все добре. А далі серед ночі мені зателефонувала і каже, аби ми оплатили таксі, бо вона їде до нас. Ми з чоловіком ледве її дочекалися і ні про що не питали. Бо і так все зрозуміло. Я пішла до свахи і в очі їй сказала, якого вона сина виростила та що вони за люди. Та плакала, і сват плакав, але що вже плакати? Мій чоловік поїхав в місто і добре з Василем поговорив. Казав, що від душі. Моя Алла потроху оживає. Єдина радість в дітях. Вона, як їх обнімає, то я знову бачу повні очі любові і такої радості, що я вірю, що у моєї дитини все буде добре. А я що? Та рада, скажу вам, рада, що моя дитина біля мене. Свати допомагають, нічого не буду на них казати, бо все, що треба дітям, все є. Якщо не я кажу про потреби, то вони самі приносять підгузки, то, як правило, бо самі розумієте, вони ще маленькі. Недавно допомогли нам підлогу переложити, бо ж діти бігають та в ніжки холодно, треба було робити з підігрівом. Вони просили Аллу піти жити до них, бо у них кращий ремонт та умови для дітей, але вона не хоче. Я от що думаю, не треба таке терпіти і нема чого соромитися та батькам сказати, бо ми любимо свою дитину і хочемо для неї якнайкраще.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.